У лузі червона калина похилилася. <laughs> Танцор диско.
Ванюшка, йди сюди.
Така у нас родина.
Ванька!
Ванька десь забіг.
Ванюш, іди до мами.
Шестеро чоловік. Всі стараються допомагати, трудитися. Ну, крім Тьомки, він тільки морально поки.
Крім Ваньки.
Ну і Ваньки, бо він самий хитрий.
Ні, вчора мамі трохи убирать помагав у дворі, да?
Да? А Тьомка морально. Заморишся, заходиш в хату, сразу знімає стрес, знімає цей втому, да, Тьомка?
Помагав? Да.
Пограєшся трошки, всі сили восстановилися і вперед на дальніше. Так що будемо знімати, показувати. Кому подобається,
Слухай,
підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Да, вподобайки, як каже один.
Вподобайки. <laughs> Всіх з праздничком. Щастя, здоров'я, всього да, і миру нашій Україні.
І слава нашим героям, слава Україні!
Слава Україні!
До побачення!
Кажи героям слава!
Лайк.
Кажи героям слава!
Героям слава! Слава нації!
Не треба про федерацію.
<laughs>
Все.